Всім привіт! Мене звати Анастасія, я менеджер компанії DiFreight, і ми продовжуємо вас знайомити з нашими клієнтами та їх діяльністю у компанії. Перед початком прошу вас підписатися та поставити лайки. Це допомагає нам для розвитку та наданню вам кращого контенту.
Jamendo.com.
Хочу вас познайомити. Це Максим Савчук, наш клієнт. І, будь ласка, розкажіть про діяльність взагалі, про вас.
Так, доброго дня, да, всім привіт. Так, дивіться, в мене дві діяльності. Перша основна, займаюся електромонтажом. Друга діяльність – це продаж товарів з Китаю. Вона йде як більш другорядна діяльність і приносить стабільний додатковий заробіток. Продаю таку нішу, як товари для колекціонерів. Продаю капсули для монет, альбоми для монет, альбоми для банкнот. Ну, там ще багато різних товарів, які, в принципі, будуть трошки незрозумілі слова. Там холдери для монет, різноманітні, ну, аксесуари для колекціонерів.
Взагалі, наскільки популярна ця ніша зараз в Україні, ну і взагалі?
В Україні, в принципі, стрімітельно розвивається колекціонування із нестабільним станом. Колекціонування є як свого роду інвестиція, і тому багато людей починають цим займатися. Щоб сказати, що це дуже популярно, то ні, це більш вузький круг людей, але продажі завжди є в цьому сегменті.
Тобто вони збирають, колекціонують і потім продають це як інвестицію у майбутнє, так?
Ну так, да, свого роду, ну, є люди, які перепродають це.
Угу.
Теж в мене є постійні покупателі, які заказують більш в об'ємі там капсули, які там потім монети комплектують в капсули і це перепродають. А є люди, які от просто збирають, якби це в них як хобі свого роду.
Для себе.
Да.
Зрозуміло. Максим, скажіть, будь ласка, як ваш бізнес зараз розвивається в момент війни? Як продажі, чи зменшились, чи збільшились, чи взагалі ціна?
Ну, в умовах повномасштабної війни взагалі продажі не змінилися. Тут більше в цьому ділі є моменти сезонності продажу товарів. Але так як я вже говорив, що це йде як інвестування коштів, тому в умовах повномасштабної війни продажі не змінилися.
Я в перші місяці повномасштабної війни не продавав. Десь після четвертого місяця знову вийшов на продажу і був один на ринку, і продажі були дуже добрі. Ну і зараз також залишаються стабільними.
Це круто. Це круто, коли вузька ніша і ви один, і <laughs> люди вибирають тільки вас, постійно вас покупають.
Да, тоді були, да, можна було в ціні дуже розгулятися, так сказати.
Угу.
Зараз то конкуренція з'явилася, ну не сильно, звісно, велика, але якби чуть-чуть десь в ціні уступаєш, ну, в принципі, поки все продається.
Угу. Добре. Розкажіть взагалі, як ви прийшли саме до такого товару, прийшли до цієї ніші, може, це якісь ваші особиста любов до монет?
Ну, взагалі все починалося з хобі. Ну, навірно, так багато бізнесів починається з хобі. Я теж колекціонував монети. Після того, як почав колекціонувати, потрібно було заказувати якісь теж аксесуари, там ті самі капсули. Почав придивлюватись на Китай, бо там ціна набагато нижча ринку. І почав замовляти трошки більше, якби, і це вийшло ще як дешевше, можна було і продати. І от так все з цього і починалося. З хобі.
Круто. Так. Максим, розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме нашу компанію і який спосіб доставки ви обрали з нами?
Ну, після початку повномасштабної війни я також працював в цій ніші, тільки в мене були другі служба перевізки.
Перевіз. Угу.
Да. І вона закрилася. Я почав пошук нової компанії і зайшов в Google, написав доставка товарів з Китаю. Подзвонив на пару номерів, і от мені саме більше сподобалося це компанія DiFreight. По розмові і по менеджеру, і зрозумілості. Тоді багато хто не міг дати точну відповідь, що буде з вантажом, а тут мені все чітко об'яснили, і от мене це і заінтересувало.
Угу. Угу. І ви повезли море. Авіа з нами не возили?
Да, морем. Ні, авіа не возив.
Морем.
Морем. Морем дуже дешево.
Розумію. Да, дуже, дуже, дуже дешево, дуже приємно возити.
Ну, в принципі, авіа теж можна, якби, наценка все одно буде, але от морем виходить набагато поприятніше.
Да, <laughs> розумію.
<laughs>
Добре. Максиме, підскажіть, які способи реалізації ви обрали для себе товарів в Україні?
Реалізація в більшості це OLX, там і дешево, і OLX це свого роду як барахолка йде. Там люди продають як і старі монети, як і різні антиквари непотрібні, і колекціонери там завжди в OLX знаходяться, так сказати.
Угу. Посилання на магазин Максима ми обов'язково залишимо під відео.
Супер.
Так, основний, да, спосіб — це OLX. Також є спеціалізовані сайти для колекціонерів, такі як Violity. Також використовую там чати в Viber, є також групи, от, чисто там, де колекціонери, там також продається.
Угу.
Ну, основне це OLX.
Добре. Угу. Тут є які особливості перевезення ваших товарів, чи є вони взагалі, і на що потрібно звернути увагу?
Особливості це.
Ну, наприклад, чи треба ваш товар там зберігати десь, або вести його більш там наверху контейнера, наприклад, щоб його не пом'яли. Ну, такі от особливості, чи є у вашого товару?
А, це ви таке робите?
Так, робимо. Це...
Я думав, ви так склали їх.
Та ми так закидали і все, і поїхали, закрили, слідуючий. <laughs> Да, ні, насправді ми вантажимо в залежності від того, який товар. Ну, тобто я даю завдання, якщо їдуть щось дуже хрупке, наприклад, скло або якісь квіти з мила, вони ж взагалі хрупенькі, так.
Ну да.
Ми їх прямо наверх кладемо і так робимо, щоб ми могли зразу розвантажити, щоб вони були ближче до кінця контейнера, так.
Я зрозумів, да.
Ну, якщо є, якщо це питання не актуальне, можу просто попросити вас там, щоб ви розказали клієнтам, так, людям, які працюють у Китаї, на що треба звернути увагу. Може, у вас там якісь були моменти з китайцями незрозумілі, <laughs> може, у вас там, ну, я не знаю, різні бувають ситуації.
Ну, в принципі, моментів не було, на що звертати увагу, це можу сказати хіба що на ціну і на рейтинг. Ну, я в більшості на Alibaba, там зручно, якби.
Угу.
Є перекладач, якби. Є, звісно, і дешевше, я дивився там.
Так, підскажіть, як ви взагалі контролюєте якість товарів? Да.
Ну, в мене от то, що посилки не сильно великі, ну, я не контролюю якість.
Угу.
Я заказав, приїхав, тут вже подивився. Якби там сильно втрат немає мені за це, там, якщо друг там щось мене там обмануть, ну я вже, в принципі, заказую тих, що завжди заказую, там рідко коли переходжу там з одного на другого.
Угу. Угу.
Тому я якість не контролюю.
Ну, ви маєте постійно одного постачальника, так, у Китаї?
Ну, в принципі, там є. Ну, от последня, оце сама-сама последня, там скільки 78 кг, то це новий постачальник, його там і ціна покраще, там є от вибір різних товарів, які я ще хотів дозамовити, там трошки наче позиції вже пішли.
Угу. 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 Це те, що ви скидали мені посилання, так, на товари, оце останнє замовлення?
Да.
Ага, зрозуміло.
Це там є листи такі спеціальні, в такі великі вже альбоми, там якісь дополнительно вкладаються.
Угу. Ага. До речі, я по ньому сьогодні буду робити цей пакінг, бо в мене ж брокер каже, пора рахувати, і <laughs> я трішки забула.
<laughs>
Але я все вставлю, це взагалі не проблема. Підскажіть, які взагалі переваги ви Помітили в співпраці з нами, і чи є у вас якісь побажання або зауваження до нас взагалі?
Побажань і зауважень немає, мені все подобається, все дуже якісно, на рівні. Дуже подобається, що в кожного клієнта є свій менеджер, немає несостиковок різних, завжди утворюються відносини між клієнтом і менеджером ділові. І дуже зручно тим, що от не потрібно там ждати якихось відповідей, там зразу написав, вже менеджер знає, що ти хочеш, який товар. Це дуже швидко, дуже зручно. Завжди доставка йде в сроки, якби ніколи немає затримок, хороша ціна. В принципі, в DiFreight все подобається.
Це супер.
Знаєте, у нас на минулому інтерв'ю був Поліщук, і він казав: «Я не підставной».
<laughs> Та я теж не подстану.
Супер.
Ну так, да, нема ніяких зауважень.
Добре.
Не раз вже теж працюю більше року, да.
До речі, вам подарунки доїжджають до вас, все добре.
Да, вже два комплекти подарунків, дуже приємно, там все шикарно.
Да?
Такі подарунки, бомба.
Головне не перепродавати.
Нестандартні такі, от там з тими саме аромасвічками, там цими олівцями, з рослинами.
Крайнє запитання. Чи можете ви дати взагалі якісь поради для клієнтів або для людей, які тільки-тільки думають, щоб щось замовити з Китаю?
Так. Ну, я можу більше сказати, як я це роблю. Взагалі потрібно вибрати або нішу товарів, або як для початку якийсь определений товар, подивитись, зрівняти риночну ціну, чи буде взагалі вигідно зараз це замовляти, бо є сезонні товари, є там постійні товари. Зрівняти ціну, там прикинуть приблизно стоїмость доставки цих товарів і чи взагалі буде прибыль.
Угу.
Ну, ще потрібно, звісно, на рекламу затратити, це також такий немаловажний фактор, учитувати підрахунок.
Угу.
Також порада не заходити на всі кошти, це також товар може зайти, може не зайти. Краще розбити кошти на якісь там частини і, в принципі, компанія DiFreight є така функція, як збірний вантаж, і тому можна замовляти невелику кількість товарів, пробувати щось. І ось так. <clears throat>
Круто, круто. Дякую. А з приводу Ви особисто, коли починали, вам не було страшно, що це Китай і це може бути, ну, або дуже довго, або дуже погано <laughs> взагалі?
Да, опаска якась була, але, в принципі, я кажу, я на всі кошти не залітав в це діло, якби, ну, да, виділив там якусь суму, яку мені, я знав, що мені неї не жалко буде, якщо вдруг щось піде не так.
Угу. По чуть-чуть. Угу.
Також була опаска, що там приїде не той товар, хоча зараз, в принципі, служби доставки вийшли на такий рівень, що в них є і от викуп товарів з Китаю, вони самі можуть проінспектувати там підприємство, якщо ви заказуєте більш об'ємні грузи, то в принципі зараз проблем з якоюсь опаскою не повинно бути, тому що от в компанії все включено, якби і викуп, і інспекція. І взагалі от, зараз дуже легко, мені здається, замовляти товари з Китаю. Ну, дуже.
Головне розібратись просто, як це робити.
Да, там просто чуть-чуть розібратись, да, і в принципі дуже, дуже легко зараз. Ну,
А все інше ми зробимо.
да, все інше <laughs> компанія DiFreight зробить.
Да, ми зробимо. Да. Дякуємо, Максиме, за ваш час, що приїхали до нас здалеку, що взагалі змогли дати інтерв'ю. Будь ласка, приїжджайте ще.
Обов'язково.
<laughs> Дякую. Підписуйтесь на канал DiFreight та заходьте на канал Максима, переглядайте його товари, замовляйте. Ставте лайки, підписуйтесь та залишайте у коментарях, про доставку яких товарів ви би хотіли подивитися відео. Дякую. До нових зустрічей на каналі DiFreight.
Є.
Супер!
Jamendo.com.